Усім доброго дня! В цьому невеличкому відео хочу показати гарний сорт, який є дуже врожайним, солодким та смачним. Це американська селекція середньопізнього терміну достигання під назвою Стенлей. Цей сорт в обичні роки достигає в моєму регіоні приблизно середина вересня, там 15-18 вересня. В цьому ж році, із-за того, що спекотне літо і так само була рання тепла весна, цей сорт достиг раніше. Може в'язати ось такими гронами. Це суперврожайний сорт, стабільний. Його використовують як промишлений сорт, бо він щедро дає, насипає врожай. Це в мене молоде дерево. В тому році було два сигнальних плоди, в цьому році вже більш-менш я побачив на ньому врожай. Сливи ось такої форми. Ось. Дуже випадають з рук. Дуже смачні вони для їжі, особливо коли оце зірвати його, покласти на дозрівання десь в темне приміщення або підвал, вони потім становляться такі соковиті, з них отак натискаєш, тече сок, дуже солодкий, смачний, бо зараз вони трохи суховаті з дерева. Так само цей сорт можна використовувати, от зараз зривати і на сушку, сухофрукти, чорнослив. Я з нього пробував сушку, вона просто, ну я не знаю, як описати, цукерки десь, ну, дуже-дуже далеко від нього. Оце, якщо є оцей сорт, можна насушити і цукерок можна зовсім не купувати, бо він набагато смачніший, ніж цукерка. Тримається на дереві гарно, не опадає. Розмір плодів, напевно, грамів, не знаю, 50-60, ось у мене. Як він буде себе показувати при сильній загрузці, яка буде вага, я чесно не знаю. Подивимось. Всі його хвалять, цей сорт. Ну, дійсно, він врожайний і смачний. Я його пробував. Він дійсно стоїть для того, щоб його посадити в свій садок і ласувати або свіжими плодами, або робити з нього чорнослив, варення, компоти. Що хочете, можна з нього робити. Ну і так само їсти. Сорт старий, провірений, дуже гарний. Також, наприклад, хто хоче його завести в північних регіонах, він дуже добре тримає мороз. Він морозостійкий. Пишеться в описі до мінус 34. Він себе, в принципі, більш-менш нормально показує. В даному випадку у нас в Україні зараз таких морозів і немає.
Потепліло, снігу нема, морозів нема, так що я думаю, що можна його сажати скрізь в Україні. Особливо, хто полюбляє смачні сливи. Дуже врожайні. Ото так. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Я оце зараз обірву, а десь через 5 днів будемо його дегустувати. Не перемикайтесь. Сьогодні у нас 13 вересня. Бачу, дуже гарно зберігається слива Стенлей в звичайному підвалі. Получається, температура в підвалі зараз десь 17 градусів, але сливка не пухне, не перезріває, не гніє. Думаю, що вона ще буде зберігатися 2-3 тижні спокійно. Давайте зараз побачимо, яка вага. 40, 42, 45, 44. Цікаво, оце така вага його і є, цього сорту, чи коли дерево увійде в повне плодоношення, буде крупніше. Ну, навіть якщо навіть така вага, сорт мені сподобався, він дуже солодкий, смачний. Ось отакий вигляд. Гарно транспортується, віз я його з села, кілометрів 30 приблизно. Дороги там нема, постійно губ-губ-губ, вони в ящиках. Оце трохи потертий пруїновий наліт, а так сливка не травмується. Гарна, отака вона аж чорна. Можна з цього сорту робити сухофрукти, також можна робити з нього чорнослив, просто споживати, їсти. Це смачна сливка. Вона солодка, вона не має терпкості. Очисто для споживання те, що треба. Бачите, вага, грубо кажучи, 40 грамів. Оце єдиний бачу 50. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Так, кістка у нього відділяється. Ось отак. Така кістка. Жовта м'якоть. Бачу, соковита. Ну, оце повністю такий прям м'якенький. Зривав я його зеленкуватим. Ось бачите? Так. А ну попробувати розлупати. Більш от м'який плід. Просто цікаво. Ну, лупається, в принципі, нормально. Дуже соковитий. Так, давайте по соку і по цукру побачимо, що воно. Дивіться, я навіть не натискаю. Воно само. Сорт солодкий повинен бути вміст цукру. Так, вміст цукру 22. Ну він чесно солодкий такий, що просто капець. От дивіться по соку. От я натискаю. Це після дозрівання. Бачите? Він дуже-дуже соковитий.
Не дивлячись на те, що він, ну, дрібнуватий, такий по 40 грамів, але смак достойний, врожайність, колеги кажуть, дуже класна і дуже смачний солодкий смак. Цукру ж бачили скільки. Пробуємо на смак який. Просто розтаяла, як цукерка. Супер. Давайте попробуємо ще отут, який вміст цукру. Так. По соку. Бо буває відрізняються показники, щоб розуміти. Так, тут 19. І ще давайте в цьому. В тому було 22 в першому. Ого, в цьому 23. Бачите, коливаються показники в кожному плоді. Ну, попробувати оцей, що 23. Це, напевно, взагалі як мед. Друзі, такий солодкий, що просто капець. Я навіть не можу передати. Кислинки немає, шкірка навіть не кислить. М'якоть солодка, соковита, з приємним присмаком сливи європейської, дуже, дуже смачна. Цей сорт чисто для гурманів, щоб насолоджуватись солодким смаком сливи. Ну, в принципі, якось так. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. І відпишіться, яка вага у цього сорту, коли він увійде в повне плодоношення. Дуже цікаво. При загрузці і без загрузки. Бо в мене, бачите, ось 40-50 грамів. Більше нема. Так, в цілому, всім дякую за увагу. До побачення.